Dodge Journey. Мільйон раз вже записували це відео, але ще для вас конкретно розкажемо по цінах і по комплектаціях, і взагалі по двигунах, які вони є, і що в них може бути краще, чи два і чотири, чи три і шість. Так, до вашої уваги Journey сімнадцятого року. Показує Христина. По плану автомобілі стають в Україні два і чотири з два і чотири двигуном від дев'яти до дев'яти з половиною можна вже робити з ремонтом. Звичайно, все в залежності від комплектації. Якщо це буде ес екс ті, S, це буде дешевше. Якщо буде Crossroad, максимальна їхня комплектація, це район десятки, трошки більше. три і шість двигун, це буде від одинадцяти тисяч і немає кінця, ну, самі розумієте, кожен вибирає авто під свій бюджет. Це що одинадцять-дванадцять, це буде район сто сорок — сто шістдесят ми, кілометрів пробігу, але буде більш такий ціліший. Може бути навіть на тому самому кросроді або на джі ті. три і шість є повноприводні, вони більш економніші, ніж два і чотири на передньому приводі за рахунок своєї коробки. два і чотири чотирьохступеневий автомат, три і шість шестиступеневий. За рахунок неї він їде краще і більш економніший. Ось такого плану це є автомобіль. Може бути семимісний, може бути п'ятимісний. Семимісні вони здебільшого йдуть або на кросроді, або на три і шість двигуні. Прикольні об'ємні автомобілі. Що на той, що на той двигун ставиться газ. Дуже добре стає, проблем там ніяких не виникає. Звертайтеся в компанію Intertrade, привеземо для вас будь-який автомобіль, який ви хочете. Чи це буде Dodge Journey, чи це буде Mercedes, чи це буде Ferrari. Ferrari ми ще не купляли, але ми вам привеземо. Звертайтеся.